ЄВРОавтобус – захід для полтавських перехожих нестандартний. Він складається із так званих активностей. Людям на вулиці не просто розповідали про Є С чи роздавали брошури, а й пропонували, наприклад, скласти пазл карти Євросоюзу, сплести із клаптів матерії прапор України,
Ось так це робиться.
взяти участь у вікторині. За правильні відповіді, до речі, навіть пригощали кавою, дарували сувеніри із інформацією та символікою Євросоюзу. А на вуличній фотовиставці були представлені різні мальовничі куточки України та Європи.
Це інформаційна кампанія, яка складається з різних форматів заходів, які ми проводимо по всім куточкам України. Тобто ми вже побували майже по всій Україні, окрім Криму. На жаль, туди ми не встигли доїхати. Зараз Крим, на жаль, не наш. І цими активностями ми хочемо зацікавити людей, дізнатися більше про Європу, дізнатися більше цікавих фактів.
Для любителів почитати щось цікавеньке працював стенд буккросингу. Це література країн Європи англійською мовою, а також у перекладі, плюс твори українських і російських класиків.
В цьому сенс цієї євробібліотеки. Ви приходите, ви бачите, що вам щось сподобалося, ви, ви, ви забираєте з собою. Якщо ви маєте вдома книжки, книжки, які ви не читаєте, але які ви думаєте, буде цікаво почитати іншим, ви просто їх залишаєте.
Полтавці публіка вдячна. Діти охоче долучалися до складання пазлів,
Это я склал, эм, ну, почти заканчиваю середину Европы.
а ерудити запросто вигравали кульки у вікторині.